Провели години, реальні години в розмовах із Путіним, намагаючись відвернути цю сучасну катастрофу. Але Путін обрав катастрофу. Він один. І зараз усі розуміють те, що розуміємо ми. Путін і є катастрофа. Це й відповідь. Путін і є агресія. І він не хоче для себе і свого народу іншого. Його формулою стала смерть. Як з нею говорити, поясніть мені. Як з нею говорити? За всю свою довгу історію людство ще не знало нікого, хто міг би домовитись зі смертю. Той, хто приніс смерть, той, хто став на шлях геноциду, той, хто хоче знищити нас, той, хто хоче знищити Європу, яку ми цінуємо, має просити пощади. І тоді буде наша відповідь – трибунал. Наша із вами рішучість призведе до того, що ми побачимо також і з Росії зацікавленість у наших зусиллях заради миру, і це буде, коли там не буде джерела смерті.